Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні нарешті визирнуло сонечко, тому що вчора, ну ви бачили, я вам знімала, ми йшли на річку, так, дівчата покупалися, все, але сьогодні вже навіть і що не обіцяють дощу, але така мінлива хмарність. І ми сьогодні вирішили нікуди не йти, ну, на річку дітей не водити, тому що е, немає дощу, треба покосити траву. Із-за того, що були рясні е, дощі, трава вже по пояс е, цей, виросла. І вирішили сьогодні лишитись вдома і займатися справами. Зараз вам покажу, що я вже зробила. Я, як завжди, закріплена за цією нашою клумбою. Підчистила бур'яни, прибрала, просапала трошки. Дивіться, яка бабочка гарна. Гарненька. Так, а дівчатам сказала, щоб вони бур'ян повиколупувала з цих е, з плитки. Ондо попідметала я. Дівчата мені трошки допомогли. Стомилися, пішли. І знаєте, що я хочу? Ось тут в мене, дивіться, по цьому, по, по краю хочу поставити, хоча там, напевно, не вистачить мені цих, ой, заборчика. От таку хочу всунути. Ось так поставити, щоб було гарно, але тут треба трошки підкопати, тому що тут м'яко, а тут, бачите, цей щебінь. Може, трошки землі понакидаю, щоб зробити гарно, але подивимось зараз. Так, Юра у нас що робив? Почав косити траву. Я ж кажу, дивіться, яка трава. Ну і від цього кліщів більше. Вчора не косили, тому що вона мокра була і чіпляється дуже за в цей, ну, як її, за ножами цими. Отут мама в мене викопала вже часник, скопала цю ділянку. Потім там щось теж щось викапує. Що ти там викапуєш?
Чесник.
Угу.
З цієї сторони краще чесник, ніж там.
Да?
Угу.
Ого. І слухає цих.
Так. Слухаю, що робиться в світі. От бачиш, з цієї сторони.
Угу. Ну да. Угу. Більшечкий.
Це як, як завжди, а той, бачиш, може, не ті насіння.
Угу. Може. Юра щось косив траву. Що ти робиш?
Обрізаю
Гілки обрізаєш?
Вже пообрізав
Угу.
ті, які заважають.
Ага, черешню, да?
Ну тут так гілки звисали, тому.
Ага. І коси траву. Тут вже трошки покосив, дивіться, як тут гарненько. І там ще далі, далі. Ну, трави в нас багато. Ось так займаємось своїми справами. Тут ще вишню минулого разу обривали. Вона тут така велика і смачна. Я то, що побільше ми з'їли вдома, а та вишенька, яка поменше, то це я вже заморозила. Дивіться, тут така гарненька, хороша, величенька. І смачненька. Угу. Ще треба пообривати. А ще дивіться, яка в нас маліна. Якась гігантела. Бачите? Дивіться. Гарненька. Упс, смачненька. Головне не з'їсти з вонючкою, знаєте? Смак дитинства. Ягода з вонючкою. Дама. Кажу, ягода з вонючкою, смак дитинства. Смачна, дивіться. М-м. Вкусно. А що минулого разу обривала цей агруст? Теж заморозила. Це на компоти. Треба його додоривати. Дообривати. Але дівчатам вже нічого не кажу. Бо вони трошки траву повиколупували з цієї з плитки. І все, вже тяжко стомилися.
Вітя, а ти знаєш, що зроби?
А? М.
Звари ще компот на вечір.
Да.
Угу.
Добре. М. А чорна смородина. Моя улюблена. М. Вкусно. Ой, хоч сонце вийшло, слухай, теж. Душа радується. Тому що вчора було так нависло, аж і, і світла не було майже добу. Це взагалі жесть. Ну, ще купа справ, які треба зробити сьогодні. Тому що завтра ми їдемо додому. Ну, напевно, десь ближче до вечора, тому що хочемо дітей ще зводити на річку. І буду готуватися до свого дня народження.
Друзі, ми вже вдома. Вчора ввечері приїхали. Вже нічого вам не знімала, хоча хотіла показати, що і скільки ми там зробили на дачі, але зробили майже те, що хотіли. А вчора вже до нас приїхала кума, я вибачаю за свій <laughs> вигляд, не нафарбована, нічого. А вчора приїхала до нас кума, і ми ще сходили на річку. І десь о дев'ятій вечора ми ж приїхали додому. А сьогодні в мене купа справ. Мені треба пофарбувати волосся. Я вже навела фарбу. А потім познімати ті вії, які в мене лишилися, тому що нарощення вій в мене аж наприкінці цього тижня. А це ще цілий тиждень майже чекати. І я хочу їх познімати, щоб можна було нафарбувати нормально, щоб більш-менш такий вигляд мати. Так, потім мені ще треба пофарбувати брови. Так, на дачу брала фарбу, так ми і не пофарбувалися з мамою. Так, і поприбирати в хаті, тому як в мене завтра день народження. І, ну і до мене при... мають прийти там пару наших подруг. І просто так е, сядемо, повечеряємо. Але ж треба, щоб в хаті було чисто, треба ще піти купити продукти, які, з яких там щось, ну, готувати. І дещо хочу замовити, але це вже пізніше вам покажу, завтра буду знімати. А сьогодні треба приводити себе до ладу, тому я вже така, знаєте, печалька. А ще прокинулась сьогодні, ще не було вісьми, ну майже вісім було. Поки каву попила, поки то, поки сьо. А, тому треба стріпатися і щось цей... Рано встаю, це, мав, напевно, вже вік <laughs> підходить. Так що зараз мащу голову цим. У мене є ось такий гельчик, тут в складі гліцерин, гліцерин, вазелін, парафін. А реч дуже класна. Так що займаюся справами.
Так, волосся я вже пофарбувала, голову також. А зараз, знаєте, чим я займаюсь? Дуже муторною справою. Знімаю собі вії. Вони в мене там через одну стирчать, бачите? Тому я беру два пінцета. Один в мене ось такий, другий такий. Так, і в мене ще був ось такий пінцет. Він, ну, я ним вії нарощувала. Він такий тоненький, зручненький, але його Артур з собою забрав. Е, і мені цим трошки незручно, але це вже таке діло. І то стою, колупаю ті а, вії, і вони, здається, що їх мало, але є що знімати. Я вже е, починала сьогодні їх знімати, трошки посиділа, заспокоїлась, тому що це, ну, таке, знаєте, напружена справа і шия болить постійно ось тако тримати. Коли ти зверху, ну, коли комусь знімаєш, то це швиденько, там хоп-хоп, головне їх правильно роз'єднати, щоб свої не вирвати. А самій собі трошки незручно. І ще пофарбую, зараз знімлю вії, пофарбую брова. Ти що? І потім вже буду прийматися за хатню справу. І мені ще треба собак помити. Ну, справ вище криші. Треба мені ще сходити в магазин за продуктами на завтра. Але то, що я вже пофарбувала волосся, це плюс, тому що на це теж іде е, час. Ну, займає вільний час. Так, ну ви бачили, трошки вікна помила. Ну, я помила тільки ці двері балконні і одне віконечко. А ті, щоб мити на балконі, то мені цілий день потрібно виділити для того, щоб їх тільки помити. Так протираю, бо якщо завтра прийдуть гості, щоб не соромно було. Тому що я, ну, е, лишала малу вдома, і до неї друзі приходили. І я бачу, що вони дуріли, тому що а, відбитки носиків своїх полишали мені На цих, на склі. Я трошки попротирала. Зранку ще, до речі, встава, ну, встала і оприскала свої вазони, які в мене стоять на балконі. Роблю їм такий іноді е, цей душ. І бачу, що їм підходить і їм подобається. Тому, знаєте, поки такого активного сонця нема, тому що в мене сонце вже на цю сторону після обіду, десь ближче до трьох-чотирьох годин. А до трьох-чотирьох годин водичка підсихає і нормально себе почуває рослинки. Ну, їм подобається, я бачу, що ПВП перестали опадати листя на моєму фікусі. Так що так, і ще, до речі, я вже і брови пофарбувала, а вії познімала майже всі. Ще з цієї сторони декілька штук таких гадких а, лишилось. І не можу нічим зняти. Волосечки моє теж пофарбовано. Зараз е, попросила Нікуся піде купить собакам корм, а потім ми з нею пообідаємо. Я ще навіть не пилисосила, тому що я і щось вроді роблю, а вроді ще нічого такого не зробила. Мені треба пропилисосити, хоча я думаю, я можу і завтра так в хаті повбирати, поли помити, пропилисосити. А, тому що все одно, навіть якщо я сьогодні пропилисошу, поли помию, завтра знову ж таки буду це робити. Я себе знаю. Тому, думаю, може зараз з Нікусею поїмо і піду, напевно, мені треба ж продукти купити. Так, дивлюсь, з якої це сторони сидить павук. На сітці, знаєте, на вікні. Сподіваюся, що з тієї сторони. Я намагаюся цих мошок не вбивати, але коли в мене це состояние <laughs> афекту, то може і прибити. А так я намагаюся просто там десь осу, пчелу вигнати, не вбиваючи. Точно так же, як і цього павука. Тому що шкода, жива жестота. Так що так, займаюся далі. А я, якщо б чесно, вже б і кави попила б. Але спочатку треба пообідати. Пообідати, тому що якщо я зараз поп'ю каву, я переб'ю собі апетит. Але поки я дочекаюсь Нікусю, щоб вона корм собакам принесла, вони в мене бойкотують. І на дачі бойкотували, мама їм давала, ну, як завжди, ковбаски, там, сардельки, сосиски. Вони спочатку їли, а потім вже не хотіли їсти. І в них вже майже тиждень немає корма. Я їх теж кормлю там фрикадельками їх кормила. Їм вже це надоїло, і вони все ж таки звикли до корма.
А ще головне, що я обробила їх від бліх та кліщів. Нарешті, тому що я була забувала, то і ще щось, ще щось забувала купувати. Так що займаємося далі хатніми справами. Так, а ще нам прийшла посилка. Перший раз замовляли на Answear. І Нікуся тут собі робила замовлення. Давай, відкривай, подивимось, що ж ти замовила. Ну, якщо тобі легше буде, візьми ножичок. Сумочку Нікуся собі замовляла.
Ну, вона така маленька, я думала, вона більше.
Адідас, да?
Угу.
А ну, ось таку сумочку.
Mm. Вау.
Покажи ближче.
А як вона, куди вона, як вона носиться? На шию?
Тут же ж є цей мотузок. Ремінець такий.
Це під телефон, виходить.
Ну да. Телефон, гроші. Да?
Угу.
А ну, вставай. Ось така сумочка під телефон. І гроші можна покласти. І ще, що ти там собі замовила? Ось такі шорти. Адідас. Замовляли. Еску брали.
А чого не ікс ес?
Бо не було ікс ес навіть там.
А.
Так, собак я вже теж давно помила. Дивіться, які вони в мене чистенькі, гарненькі. Мама їм тут настілила коврички. А ті підстілки, скоріш за все, буду викидати, бо вони вже не вистіруються. І дуже багато шерсті в них. І нікуди та шерсть не, не дівається, а потім е, треба буде купити їм ліжаночку ще одну, але вже не таку, знаєте, пухкеньку, тому що дуже сильно забивається шерсть і нічим не, неможливо її звідти дістати. Дивіться, це я прийшла з магазину, а Буся скучила. Мої скучили, мої м'яучило, такі маленькі, мої такі рідненькі, хороші. Так, а ходили в магазин. На завтра трошки скупили продуктів. І зараз вам покажу. Нічого такого особливого не взяли. Зараз давайте я спочатку дістану і зроблю вам розпаковочку, да? Чи так?
Я вже, я вже в холодильник дещо.
А? Що ти поставив?
Вино, водку, пиво.
Ну, це не будемо показувати. Ну, взяли ці спиртні напої на завтра. Кому що, хто що буде пити. Ну і трошки так по продуктах. Або вони ж цей, по одному кладуть. Раніше в два пакети клали. Так, на сьогодні взяла печінку курячу, буду смажити. На завтра взяли ось такі грінки. Я так поставлю. Далі на завтра крильця.
Потім два сира таких брі. Один якийсь білий, один чорний, не знаю, в чому різниця. Потім такий сирок взяли до винця. Далі, ну, це на сніданок нам сир. Нікусі взяли кефір, простоквашино вона любить. Потім буду завтра робити білочку і класти на ці грінки. Щось мені так дуже захотілося. Знаю, що моя кума любить білочку в корзинках, але я корзинки не взяла, взяла ось такі малесенькі сухарики. Мені здається, вони теж будуть смачно. Потім сметанку взяли. А Нікусі ось таких два фітнеса. Десь ще один.
Я вийняв один, вже поклав в цей шухляду.
Угу. Потім а, два баклажани. Завтра буду смажити з морквою. Картоплю молоду, майонез. Оцей мені більш за все подобається. А, ось таке винце. Потім масло вершкове і моркву. А, ще взяли норвежський оселедець. Вже довго його не було. І якось брали ці оселедиці, на дачу брали, і додому, але так і не з'їдали і викидали. Ось, а це щось мені дуже захотілося, думаю, а, і ще й побачила, що норвежська є. Ну, я, до речі, йшла в рибний відділ, думаю, якщо буде норвежська, то я візьму оселедець. А якщо не буде, ніякий не буде брати. Підходжу, там ця норвежська, і її зовсім трошечки лишалось. І переді мною люди, ну, пара, чоловік з жінкою в один пакет набрали чотири чи п'ять штук, і в інший стільки ж. Думаю, зараз все розберуть і мені нічого не лишиться. Ну ні, лишилось. Так, і все, зараз буду передягатися, бачите, вії познімала. Ті, що не зняла, обрізала, ну там дві-три штучки в мене лишалося, трошки підкрасилася. Ех, ну, хоч більш-менш виглядаю. Та й таке, буду готувати їсти і готуватися. В мене завтра день народження.